Чернігівщина продовжує потерпати від забруднення річок Сейм і Десна. Кількість загиблої риби вже обчислюється кількома тонами. Наразі забруднена вода дійшла і до Чернігова. В місті поблизу Десни спостерігається неприємний запах, подекуди можна побачити загиблу рибу. Нагадаємо, з двадцять шостого серпня в річці Сейм на території Батуринської громади заборонили купатися та ловити рибу через погіршення стану води. Від тридцятого серпня таку заборону було запроваджено і в Чернігові. У Держагентстві України з розвитку меліорації, рибного господарства та продовольчих програм причиною забруднення називають дії зовнішнього ворога. Ймовірно, російські війська з чотирнадцятого серпня почали скидати відходи невідомих речовин у річку Сейм. За цей час забруднення річок Сейм і Десна призвело до збитків у сто вісімдесят шість мільйонів гривень для Чернігівщини. Ми розпитали чернігівців і жителів області, що вони знають і думають із приводу забруднення річок, а також яке вирішення проблеми вони вбачають.
Ну, що Сейм там забруднився. І до, в Десну вже потрапило.
Якоюсь невідомою речовиною забруднені, і там е, е, гине риба.
Ким, я не знаю, ким забруднено, ну, кажуть, Росія скинула туди е, відходи якісь. І то, що зараз спасають і Сейм, і Десну спасають, люди згуртовуються, як тільки можуть, спасають. Це екологічна катастрофа для Чернігівської і Сумської області, це знаю.
Вода брудна, не можна не купатись, не ловити рибу. Ну, заборона така є, щось потрапило в воду, амоній якийсь чи щось таке.
Ну, то ж із Сейма йде погана а, отруйна вода.
Відомо, що москалі скинули забруднюючі рідину чи щось, і воно через Сейм потрапило до Десни і рухається в бік Києва.
Я, наприклад, пов'язую це більш з зоною бойових дій. Те, що відбувається якраз біля річки Сейму в Курській області. З цим і пов'язую. Це найбільш логічний, на мій погляд.
Нельзя купатися, не, вообще не риби не ловить, не їсти нельзя, нічого.
С речки Сейм россияне нам скинули всякую гадость, и теперь это коричневое пятно плывет к нам по речке по нашей. Очень много рыбы гибнет, очень много, тоннами. Э, Волонтеры вылавливают ее. Э, Стоит очень большой, ну, запах, как они сказали, это мягко говоря.
Я з Корюківки, то я знаю, що у нас люди згуртувалися, їздили, е, вилавлювали цю рибу, закопували. Якби, ну, люди молодці, неймовірні в нас люди.
Я думаю, що це повинні робити фахівці. Наша задача пересічних громадян не ходити на пляж, не ловити цю рибу. І все.
Подія була і там промислові е, викиди, наскільки мені відомо. Ну, досить е, небезпечно для екології. Е, Ну, що ж, вживають якихось заходів, однак ну, невідомо яких. Як завжди, може бу- бути цікава складова нашого роботи нашої влади.
Це недопустимо, це треба, треба щось робити на вищому уровні, видно, спасати нашу річку.
Есть надежда, что все-таки как-то, может быть, э, к- какие-то новшества будут, и наша река очистится.
Чистити треба. І знищити москалів, зрештою, щоб вони цього не робили.